Нові LEGO Disney набори, які вийдуть вже в січні дві тисячі двадцять шостого року. І перший набір — це ось такий пікнік Олафа та Бруні. Набір складатиметься з чотирьохсот сімдесяти восьми деталей та коштуватиме сорок дев'ять доларів. Мені прям дуже подобається атмосфера цього пікніка. Тут ми маємо ось таку чашечку з какао, є сніжинка, навіть маршмеллоу. Наступний набір — це ось такий Кевін та Даг з мультфільму «Будиночок вперед і вгору». І тут ми маємо фігурку песика та ось такої пташечки. Також тут є ось така книга та повітряна кулька. Набір складається з шістсот двадцяти восьми деталей та коштуватиме п'ятдесят дев'ять доларів. Наступний набір — це ось такий горщик з квітками та мініфігуркою Салі з мультфільму «Жахіття перед Різдвом». Набір складатиметься з трьохсот сорока шести деталей та коштуватиме сорок дев'ять доларів. Сам набір — це не лише квітка та горщик, а так, як і було це в серії Wednesday, квітка чорної жоржини, ось цей горщик може відкриватись, та ми матимемо доступ до інтер'єру домівки Салі. Наступний набір — це ось такий неймовірний милий котик Марі з мультфільму «Аристократи», і коштуватиме такий набір тридцять п'ять доларів, адже складається з трьохсот шістдесяти дев'яти деталей. В наборі, окрім самої фігурки котика, є ось така шкатулочка з бантиком, а також щіточка і ось така іграшка мишки. Наступні набори — це ось такі новенькі фігурки принцесок. Набір складається з п'ятдесяти дев'яти деталей, та тут ми маємо Жасмін, а також Рапунцел, а також коштуватиме цей набір всього дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Цієї серії ми матимемо ще ось таку Анну та Ельзу, а також Бель та Тіану, але цей набір вже коштуватиме тридцять дев'ять доларів, адже окрім двох фігурок принцес ми маємо ще їхній замок. А як вам такі новинки LEGO Disney? Пишіть в коментарях, який набір вам сподобався найбільше.